Привіт! Давайте поговоримо про цукор та його вплив на здоров'я вашого організму. Цукор може мати значний вплив на біом людини, особливо на кишковий мікробіом, який є важливою частиною нашого загального здоров'я. Що таке цукор загалом? Цукор – це загальна назва різних солодких, розчинних у воді вуглеводів, зокрема сахарози, глюкози та фруктози. Він зазвичай використовується у харчуванні для підсолодження страв і напоїв. Найбільш поширеним є столовий цукор або сахароза, яка добувається з цукрової тростини або цукрового буряка. Цукор може відігравати різні ролі в приготуванні їжі, включаючи вплив на текстуру, колір і зберігання продуктів. Чим небезпечний цукор? Цукор може істотно впливати на склад та активність мікрофлори в людському організмі, зокрема в кишечнику, що відіграє ключову роль у здоров'ї всього організму. Ось як це відбувається. Зростає патогенна флора. Прості цукри, такі як глюкоза, фруктоза та сахароза, легко засвоюються певними шкідливими бактеріями та дріжджами в кишечнику. Ці мікроорганізми швидко використовують цукор для свого росту і розмноження, що може порушити баланс між корисними та шкідливими бактеріями. Корисні бактерії гинуть. Високе споживання цукру може зменшити кількість корисних бактерій, таких як лактобактерії та біфідобактерії. Вони важливі для здоров'я нашого кишечника. Ці бактерії сприяють травленню, підтримці імунної системи та захисту від інфекцій. Збільшується запалення. Зростання патогенної мікрофлори може викликати або погіршити запальні процеси в кишечнику. Це, в свою чергу, може спричинити системні запальні стани, які пов'язані з багатьма хронічними захворюваннями. Проникність кишківника або дірявий кишківник. Підвищене споживання цукру може сприяти проникному кишківнику. Це стан, при якому бар'єр кишківника стає менш ефективним, дозволяючи токсинам і мікроорганізмам проникати в кровотік. Це може спровокувати імунну відповідь та інші проблеми зі здоров'ям. Збільшення ваги. Висококалорійний цукор з малою поживною цінністю може сприяти накопиченню зайвої ваги та ожирінню, що збільшує ризик розвитку діабету другого типу, серцевих захворювань і певних видів раку. Зубний карієс. Цукор є основним фактором ризику розвитку зубного карієсу, оскільки він сприяє розмноженню бактерій у ротовій порожнині, що виробляють кислоти, які руйнують емаль зубів. Нестабільність рівня глюкози в крові. Швидке підвищення та падіння рівня глюкози в крові може призвести до змін у настрої, втоми та іритації, а також до голоду і підвищеного апетиту. Хронічні запалення. Хронічне запалення, пов'язане з високим споживанням цукру, може сприяти також розвитку різних захворювань. Таким чином, обмеження споживання цукру може мати позитивний вплив на здоров'я кишківника та загальне здоров'я, сприяючи збалансованому складу кишкової мікрофлори та зниженню ризику запальних захворювань.
Вплив на психічне здоров'я. Дослідження показують, що високе споживання цукру може бути пов'язане з підвищеним ризиком депресії та тривожності. Модерація та баланс у споживанні цукру є ключем до підтримки здоров'я та запобігання цим проблемам. Цукор міститься в багатьох продуктах в більшій чи меншій кількості, і таким чином, споживаючи певні страви, ви можете регулювати кількість спожитого солодкого, а допоможе вам в цьому глікемічний індекс продукта. Що таке глікемічний індекс продукта? Це міра, яка вказує, як швидко певний продукт підвищує рівень глюкози в крові після його споживання. Чим вищий глікемічний індекс, тим вище цукри з продукту перетворюються на глюкозу та всмоктуються в кров, що може призвести до різних стрибків рівня цукру в крові. Продукти з низьким глікемічним індексом 55 і нижче сприяють поступовому підвищенню глюкози в крові, що може допомогти керувати апетитом і підтримувати енергію. До таких продуктів належать більшість цільнозернових продуктів, багато овочів, деякі фрукти та бобові. Продукти з середнім глікемічним індексом 56-69 викликають помірне зростання рівня глюкози. До них можуть відноситися більш оброблені цільнозернові продукти, як от білий рис або банани. Високий глікемічний індекс 70 і вище мають продукти, які швидко підвищують рівень глюкози. Це зазвичай продукти з великою кількістю простих цукрів або дуже оброблені харчові продукти, такі як білий хліб, картопля та більшість комерційних снеків. Розуміння глікемічного індексу може допомогти в плануванні здорового харчування, особливо для людей з діабетом, оскільки це допомагає керувати рівнем глюкози в крові. Давайте визначимо список стоп-продуктів, яких потрібно уникати. Білий цукор, білий хліб, кукурудзяні пластівці, всі види солодких сиропів, цукерки, кекси та печиво, білий рис, пшоно, манна крупа, солодкі снеки, чіпси, мед, газовані солодкі напої, енергетичні напої, макаронні вироби з білої муки, пончики та інша випічка, кукурудза, цибуля порей, буряк, батат, картопля, гарбуз, сметана, абрикоси, ананас, кавун, диня, ізюм, папайя, фініки. Обмеження чи уникнення цих продуктів може допомогти підтримувати стабільний рівень глюкози в крові та сприяти загальному здоров'ю. Все ж, Повне обмеження фруктів, овочів, сметани, меду та круп з середнім та високим глікемічним індексом ми не рекомендуємо, бо вони містять багато корисних вітамінів та мікроелементів. Ви можете виключити їх лише на період очистки організму, щоб розвантажити його та допомогти своїм дружнім бактеріям. Проте в майбутньому краще вживати їх в першій половині дня та в невеликій кількості. Давайте розберемося більш конкретно. Кукурудза, буряк, батат, цибуля порей мають середній глікемічний індекс, а картопля та гарбуз високий. Відповідно, ми вживаємо ці продукти в першій половині дня та не часто, особливо ті, що з високим індексом. Абрикос, ананас, кавун, диня, ізюм, папая, фініки мають середній глікемічний індекс, тому також їх кількість мінімізуємо та вживаємо в першій половині дня. Сметана, вона має середній глікемічний індекс, а також вона корисна, при умові, що виготовлена не з порошку, тому ми можемо вживати її в невеликій кількості в першій половині дня. Пшоно та білий рис відносяться до категорії з середнім глікемічним індексом, тому обмежуємо, але при цьому білий рис можна замінити бурим або нешліфованим, тоді його можна вживати без відносного обмеження. Все інше, таке як білий хліб, макаронні вироби з білої муки, кукурудзяні пластівці, манку, печиво, цукерки та будь-який цукор, важливо виключити взагалі. Також ми не рекомендуємо вживати цукрові замінники, стевію чи інші сиропи, такі як сироп агави, топінамбура чи кленовий, бо вони містять консерванти та стабілізатори. Якщо вам хочеться солодкого, то вже краще з'їсти пів чайної ложечки натурального меду або приготувати простий десерт з бананом чи фініком. До речі, на нашому курсі очистки та оздоровлення ми для вас готуємо дуже класні альтернативні десерти, які легко готувати та які не менш смачні, але при цьому корисні та натуральні. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку. А я бажаю вам бути здоровими та уважними до свого тіла та стану. Гарного дня та до зустрічі!